Шановна громадо, дорога родина, сьогодні ми з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять тих, хто стоїть тепер на варті нашого миру, наших спокійних ночей. Коли двадцять четвертого лютого грізно пролунали вибухи по всій Україні, вони першими стали у лави тих, хто боронитиме рідний край. Залишивши вдома дружин, дітей, внуків, рідних і близьких людей. Не дивилися на те, що, можливо, якісь є проблеми, треба вирішити. Їх було одне завдання – захистити і не допустити ворога до нас сюди, на Волинь. Я питала Ярослава Івановича, а може ще не варто? Він каже, як, що не ми зараз підемо, то хто ж тоді буде нас захищати? А п'ятнадцятого травня село накрило чорним простирадлом гірка звістка. Не стало Саші, не стало Ярослава. Вибачайте, що я їх називаю по іменах, вони мої ровесники. Сьогодні хочеться вклонитися до них, верніше до них піднести руки і помолитися тільки за те, що Бог дав їм Царство Небесне. А я вірю, що вони в Царстві Небесному, тому що і в Святому Писанні написано, що немає більшої честі за те, як полягти за друзів своїх і за рідний край. Родині хочеться вхили-, схилитися до ніг за те, що віддали свого чоловіка, брата, тата, дідуся, віддали їхнє життя за те, щоб ми спали спокійно. Допоки у світі існуватиме зло і ненависть, до того часу буде війна. Але ми віримо в те, що наші герої Ярослав Іванович, Олександр Степанович оберігають нас із висоти. Бог їх записав у свій небесний легіон. Вічна пам'ять їм і шана. А вам, дорога родина, пам'ять, повага і пошана. Їхній подвиг залишиться нетлінним, його не можна забути. І коли вони зустрічають нас на в'їзді до Солович, так само вони зустрічатимуть нас кожного ранку, коли ми заходитимемо до ліцею. Хай буде їм вічна пам'ять і хай бережуть наш мир, спокій, а нам всім швидкої перемоги.